Вступ 2024 року, освітній ступінь бакалавр, профілізація, музичне мистецтво естради та джазу. Творчий конкурс, колоквіум. Сьомкін Назарій Павлович. Друге запитання – це знайти п'єсу у своєму загальному фортепіано і знайти там початкову модуляцію, кінцеву модуляцію, модулюючий акорд та спільний акорд. Я взяв лунну сонату номер 14 Бетховена. І початкова модуляція там до дієз мінор. І кінцева модуляція там також до дієз мінор. Хоча початкова і кінцева модуляція в цій п'єсі мають однакові тональності, вони звучать по-різному через різницю в енгармонічних еквівалентах. Модулюючий акорд – це домінорний септакорд з додаванням шостої ступені, який модулюється у фа мінор. Спільний акорд – це також домінорний септакорд з додаванням шостої ступені. Перше запитання – це розповісти про свого улюбленого джазового ударника. Я вибрав Бадді Річа, тому що він вважається одним із найвидатніших джазових барабанщиків усіх часів завдяки своїй неперевершеній віртуозності. Його швидкість, точність і контроль над паличками були безпрецедентними, що дозволяло йому виконувати складні ритмічні фігури з легкістю та витонченістю. Річ був не лише видатним барабанщиком, але й талановитим шоуменом. Він мав харизму та сценічну присутність, які зачаровували публіку. Його виступи часто супроводжувались акробатичними трюками та комічними витівками, що робило їх ще більш видовищними. Бадді мав величезний вплив на світ джазових барабанів. Він надихнув незліченну кількість барабанщиків своїми інноваціями та майстерністю, а його стиль гри досі вважається одним із найвпливовіших в історії джазу. Бадді Річ був удостоєний численних нагород, включаючи двох премій Греммі, також включений до залу слави джазових барабанщиків у 1978 році. Бадді був справжньою легендою джазових барабанів. Його віртуозність, сила та енергія зробили його одним із найвідоміших та найвпливовіших музикантів ХХ століття.